Всім доброго дня від Галини. З вами я і канал «Вийти заміж за Італійця». Я вже казала, тепер я так представляюся, <laughs> щоб трошки дати якби поштовх іменно назві каналу. От, дівчатка, сьогодні іще хочу поговорити. Трохи мені незручно сидіти, тому я так іще хочу поговорити, трошки продовжити тему попереднього відео, там, де я розказувала про поводження, про, про відношення до нас на, на роботі в Італії та все, що я розказувала. Хто бачив відео, той знає. Хто не бачив, то ще може подивитись попереднє відео. От, і дуже багато бачу, дуже багато коментів, дуже багато спорів насчет того всього. От, і мені там багато написали в коментах. Одні пишуть, що правильно говорю, що так і є. Ну, хто тут працює, той знає дійсно, як воно є. Я казала, що на півдні Італії отак воно є, як я розказувала. І попереднє ще відео, там, і в цьому відео, хто може працює і кому повезло, напевно, той має якийсь контракт хороший, що вони все виконують так, як в контракті написано і так, як по закону. Но в основному у них закон для них ну, писані, але вони не виконують. Отут, іменно тут, на півдні Італії, вони не роблять так, як все написано в законі. Хоч ви підете по контракту, хоч не по контракту. Є такі, які нічого не виконують. І вам скажуть робити е, все, що буде мама лежати, а там, чи, чи дядько, чи тітка. І вам скажуть робити все по квартирі, по хаті. І ви будете робити, бо вам треба гроші, і особливо ті жінки, які приїжджають, і їм нема куди дітися, і які ще добре навіть мови не знають, то їм взагалі нема, зовсім нема куди дітися. От. І вони роблять все, що їм кажуть, а закон, ну який може бути закон для іностранців? Ви можете жалітися, ви все рівно їх держава захистить. Є такі випадки, да, так, що наші там добивалися через ці всі синдикати, синдикати, ці, що захищають там робітники. Але це треба мати контракт. Якщо в тебе немає контракту, от я, допустим, тут двадцять років вже в Італії, і я постійно працювала, і ніхто мені не зробив контракт. Ні одного в мене місяця немає контракту, нічого. І яка в мене може бути пенсія? В мене, в мене пенсія буде тільки по, по старості років шістдесят сім соціальна. І то, якщо я, напевно, я навіть не знаю толком ще, чи треба мені брати то громадянство, чи не треба, бо я не, не сильно хочу громадянство брати.
От так як у мене є замужество і вид на, жи- на життя там, допустим, так, але я не знаю, чи я ще, тому що і закони тут міняються кожен рік, е, от, і вони видумують все нові і нові ці. От і там дівчатка так само спорять між собою насчет е, всяких цих питань. Е, і насчет, е, мені пишуть там е, за суржик, за, за те, за се. Що Італі... Я не, і, дівчата, я не кажу, що італійці вони там якісь сильно погані, чи їда мені їхня не подобається, наша мені подобається. Мені їда їхня якраз і подобається. Зараз я вже більше привикла до їхньої їди, чим до нашої. А наші деякі блюда я готовлю, допустим, як борщ, там голубці, буває олів'є, як вони називають, інсалата руса. Е, от, то, що, те, що їсть мій борщ, він також не хоче їсти, голубці ще буде їсти, і салата руса, олів'є, те саме. От, ем, і доказують деякі жінки, що то не може бути, бо якщо у вас є контракт, то ви, вони, ви договарюєтесь і все. Одна жіночка писала. Ну, договоритесь, ну так, ви прийдете туди додому працювати, я ж знаю, скільки жінок, скільки в мене родичів тут і все. Ну, хто виконує той контракт тут на півдні Італії? Що багато вам по контракту там все виплатили, кому тринадцять не платять, кому... і все рівно хоч є контракт. Хоча вони повинні по закону виплачувати. І навіть якщо немає контракту, вони кажуть, що вони повинні платити вам хоча б там на Різдво, на це якусь там дати ще одну зарплату, навіть без контракту. Але вони не роблять цього. Тому що тут, мать, як кажуть, анархія у, на півдні Італії. І їм ніхто нічого не, не, не може пред'явити. Тут людей воно на тих полях. По телевізору, якщо ви бачите, розказують, кожен день хтось на роботі помирає, і що? Що в них нема правил техніки безпеки належної. Ну і що, і вже багато років нічого не міняється. І хоч вони балакають, балакають, вони такі любителі побалакати, італійці, ну, але ж толку з того, толку з того. А представляєте нас, іностранців, е, що вони можуть виконувати, які свої обов'язки і цей. Деякі так є, які такі більш е, чесні люди і добросовісні, то так. І, і в основному на, пів, на півночі. А тут Тут мать анархія, як кажуть, що хочу, то й роблю. І у всьому так, і у всьому. Так що, дівчатка, так, не спорте. І хто мені там пише і ще, це в мене сьогодні трошки такі відповіді на ваші коменти там. Хто мені там пише, що не треба там зрівнювати наше, їхнє, італійське, українське. Чому не треба? Чому не треба розказувати, як тут, а і як там? І ви мені пишете в коментах, а в нас так. Я, я навіть рада про, прочитати, по, послухати, яка є різниця. І я дивлюсь так само за інші країни, мені інтересно і інших блогерів, як у Франції, як у Індії. А в Індії дуже люблю дивитися, багато наших українок живуть так само. Там геть зовсім повний <laughs> піпець, як кажуть, в Індії жити, я б там ніколи не жила. От. Якщо ви знайдете в цьому, і в Китаї дивлюсь, наші розказують, як всім не вистачає там, допустим, наших, наших, нашого життя українське, нашої кухні так само. От, а мені, допустим, мені борща не вистачає, деколи там, коли мені захочеться, я собі варю там голубці, можу раз у рік зварити, тому що тут рис, так само ми варимо із капустою, як ліниві голубці, кажуть у нас в Україні. Ну от і пишете, що не треба там поплюжити, чи е, дівчатка, ніхто нікого не поплюжить. Хтось мені там писав, що ви маєте вибачитись перед Італією. Я не маю за що вибачатись перед Італією. Я нічого такого про Італію, що вони самі не розказують, я не розказую. І те, що я бачу, те, що я проживаю, я те й розказую. А то, що ви мені кажете, що так, Італія мене прийняла, я тут непогано живу, ну, наскільки, наскільки по моїм можливостям і все, і мого чоловіка. Але я ніколи нічого в Італії, крім того, що я заробила, ніколи ніяких пільг не просила, ні, ніколи не подавала ні на безробіття, ні на що. Нічого мені більше, ніяких пособій я не брала, ну нічого, нічого. Я живу чесним життям, ні в кого нічого не прошу, сама все заробляю. І не маю за що просити в Італії пробачення за те, що я розказую, яке в неї життя. Вони й самі знають, яке в них життя на півночі і на півдні. І самі про це розказують і по телевізору, і кругом. І нема чого стидатися того, і там просити в когось ще пробачення. За що я маю просити пробачення? Це я ж не так, як ці з Африки приїжджають, чи з Індії, чи там з усіх тих африканських країн. Вони приїжджають і на повному державному забезпеченні, їм тут на день ще мають дати якихось тридцять євро, щоб вони тут це робити вони не роблять, бо і так роботи немає ні для кого. От. А наші українці приїжджають, вони постійно працюють, Наймають житло собі, платять за житло, ніхто їм нічого даром просто так не дає. І наші українці тому і їх хотять, щоб вони працювали, і це чесні, сумлінні. Як кажуть, є всякі, але в основному нікого ніде не вбивають, ніде не лізуть. Рідко, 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 коли буває якісь там випадки, це таке. Але в основному були пару випадків, що українці там спасали і в супермаркетах там від якихось грабителів, там дитину, і жінку, і все. І казали про це по телевізорі. І так українці заступаються за людей в автобусах, в поїздах, те, те, що італійці не роблять. Так що немає нам, українцям, за, за що вибачатися. Е, є всякі випадки, я ж казала, є випадки і з жінками, є випадки, і все. Але в кого цього немає? Ви скажіть, італійки себе хорошо ведуть. І своїми чоловіками, і з любовниками, і з усім. І, у кож... і італійці так само їздять на заробітки, але ясне діло, що в Україну вони не поїдуть. Але багато українців, у італійських пенсіонерів приїжджало в Україну до війни і жили там, і прекрасно себе почували. І вони зараз розказують в соцсетях, що Україна для них була як, е, як рай земний. Деякі розказують, і я бачу в Тіктоці, ведуть стріми, і вони їм дуже подобалося, особливо ті міста, там Львів, і ще там Вінниця, і Тернопіль, Чернівці. Вони їх дуже любили, ті міста. Прийшлося через війну виїхати, а хто ще й залишився там. От. Так що у кожного свої проблеми. Італійці виїжджають у Англію, в Америку працювати, виїжджають і в, і в Германію їдуть, і в Швейцарії вони дуже їздять на заробітки. Ви не думайте, що тільки ми, українці, пороз'їжджалися, італійці нікуди не їздять. Їздять вони прекрасно, у них також економіка не на вищому рівні, і в них так само немає для всіх роботи, і вони мусять їздити. Ясне діло, що вони поїдуть туди, в ті країни більш розвинуті, більш прогресивні, оті северні країни, і там будуть більша, більша зарплата і все, не так, як у них. От. Ну, от, от такі я хотіла сьогодні відповіді трошечки дати. От, і про суржик той самий, дівчатка, не придирайтеся до кожного слова. Ну, ну це вже такий менталітет. Ну, якщо людина там говорить, я ж говорю по-українськи, якщо в мене проскочить якесь слово, може з часом його і не буде вже проскакувати. Але від цього не вмирають, розумієте? І І це не змінить, не змінить мого відношення там до України, чи до Італії, чи ще щось, ні на що не повлияє. От. Так що не, не сильно прискіпливо так до кожного слова придивляйтесь, прислухайтесь. Ну, не важно то. Я ж кажу, мені, от, допустимо, якщо мені інтересно слухати людину, що вона каже, я ніколи, ніколи не напишу кому, якомусь другому блогеру, що ти там неправильне слово сказав. Мені головне, що мені подобається, про що вона говорить, та людина, і якщо вона показує. А так, якщо там у неї проскакує якесь слово, не таке, як мені сподобалось, не сподобалось, мені не важно. Повірте, і міняйте трошки менталітет українці, які дуже так сильно за це переживають, за цю мову. Я розумію, мені самій неприємно, от, знаєте, неприємно слухати, якщо там українці балакають по, по, по-русски. І... Але якщо суржик у людини був і вона не може от на ходу якесь слово там перевести, від цього ніхто ще не вмер і нічого страшного немає від цього. От сьогодні таке відео, трошечки, знаєте, я на емоціях. <laughs> Сьогодні вам розказала. Так, буде рецепт і ще е, пасти, і там трошечки покажу вам, як я ходила в супермаркет, що я собі купила сьогодні. І ще раз пішли ми в такий великий магазин, де там і обувь, і одежа. Мені треба було все-таки босоножки, тому що я в попередніх відео, де показувала, теж ходили в такий великий магазин, і так я собі не знайшла ніяких босоножків, не підійшли мені нічого. На цей раз я собі там купила більш-менш те, що мені треба було, то покажу вам. Так що дивіться, підписуйтесь, запрошуйте друзів. Буду вдячна всім за підписки, за коменти. І, і будьмо всі людьми, і чекаємо скоро закінчення війни. Всім бажаю добра. От буде вся Україна. І головне, українці, не сваритися ні в коментах, ні ніде на просторах інтернету. Тримайтеся всі купи. От, і буде нам щастя. Так що всім па-па, до слідуючих відео. Так, дівчата, будемо сьогодні готувати сочевицю. Це лентіки у нас в Італії. По-українськи я знаю, що сочевиця називається. Зараз промию і ставлю варити. Вариться вона з цим сиданом, це і чеснок кидаємо, і хай воно вариться. Ну, посолить теж. Отак воно має варитися окремо. Потім будемо мішати з пастою, з макаронами. Це буде паста лентіки. Так що хай вариться.
Ось таке, бачите, воно виходить. Коли як горох вариться, а потім це ми викидаємо, коли пасту будемо робити, то ми це викинемо. Ну, тільки для того, щоб придати йому чеснок, і це вони викидають постійно, італійці, вони не, не лишають у цьому. Е, придати смак і для запаху. Ось так. Зварилося вже, бачите, ну як горох виходить. Ще сочевиця. Тепер будемо макарони окремо варити. Макарони маленькі, можна трошки більші. Ми робимо із сочевицею. Воду ставимо, закипить, вкидаємо пасту. Кипить вісім-дев'ять минут. І потім мішаємо і все. І додаємо олії оливкової зверху і, і потертого сиру теж, як завжди. Варимо макарончики, потім будемо соєдиняти. Ось так все перемішаємо. І потім в цьому тарілці ми, як завжди, додаємо олійку оливкову в сирому виді і сир зверху посипаємо. І все, що треба зробити. Ми відварили макарончики, зцідили воду. І ще хотіла сказати, дівчатка, італійські макарони ніколи не промивайте холодною водою, як наші колись українські макарони промивалися, бо вони злипалися. Ці ніколи не злипаються, їх тільки зцідить воду і все, і хватає. Не треба їх, вони мають бути гарячі, коли їх їдять, тому що блюдо гаряче. Ось так. Тепер будемо додавати сочевицю. Ось так поливаємо олійкою сирою. І от сиром потерти. І всім смачного. Так, дівчатка, сьогодні ходили е, в такий великий магазин. Тут є взуття і одяг. Все є, трошки там всяких домашніх цих утварі. Тут в самому вході такі диванчики дешеві, крісла. Ну, це похоже він на, на китайський, але він не знає, чи він китайський, чи ні, цей магазин. Бо тут є чисто китайські, по них видно, що вони китайські, а це я не розумію, чи це. Тут є достатньо такі речі, написано Made in Italia, не знаю. То не думаю, що він. Може, щось є китайське, ось така блузочка. Дивилась теж.
<coughs> Ну, я її не купила, правда.
Visto.
Але мені сподобалася така сорочечка. Бачите, з джинсу такий є ободок. Є такі штани теж гарні. Ну, вже треба чекати скидок. Деякі речі були по скидках, але не все.
Questi venti euro qua. Questi carini.
Ось такі симпа- симпатичні такі. То платічко таке літнє. Ну,
Vestitini.
я дивилась те, що мене інтересувало.
Ma questa è per la spiaggia, mi sa che.
Чуть-чуть так покажу, щоб ви мали представлення, що продається. Не знімала хто зна що. І трошечки цін таких більш-менш. На такі речі, які мені подобались, то я чуть зняла. Мені треба було обув, то я, ну, босоножки, то це знов прийшла шукати босоножки. Тут також дуже багато обуві і сумок дуже багато, зараз вам покажу. Вибір вообще сумасшедший. Всякі кошельки, сумочки, ну, і так, і ціну мимольотом так покажу. І потім покажу вам, що я купила. Ну, це ще кошельки таке. Мені таке не треба було поки що. Ну, ось і тут і ціни зразу вам показую деякі, тому що всі неможливо показати на ці сумочки. Дуже багато. Вибір дуже величезний. Ну, якщо на цій самій полці, то значить однакова ціна. Оце на одному є ціна, то вони всі майже в одну ціну. На одній поличці. Ось так, дивіться, скільки сумок, які хочете. Я вже колись показувала так само сумки. Я сама люблю на сумки ходити, дивитися, вибирати. Ось такі всякі, це такі літні варіанти, бачите, гарні світленькі сумки. Зелений, навіть такий синій. Ну, які хочете. І там далі буде прямо полиці, полиці, полиці повні сумок.
Eh? Che vuoi? Da prendere?
Такі теж гарненькі. Ось ціна чотирнадцять дев'яносто ці.
А?
Залежить ще від величини сумки також, якщо менша, то вона і менше коштує, а більша трошки, то вона буде більше коштувати. Ну і матеріал, звісно. Зараз ви знаєте, що мало вже зустрінеш і сумок, і туфель прям з чистої кожі, тому що вони ж, щоб берегти животних, там не можна сильно не використовують ту кожу животних шкіру. Ну так, чуть-чуть покажу тільки, щоб ви мали представлення і все. Бо щоб все показати, то треба тут цілий день ходити і до кожного прилавка підходити. Ось дивіться, ціни на коробках там є. І наверху он там ціна тридцять чотири дев'яносто дев'ять, тридцять п'ять євро. От двадцять євро такі. Ну, от бачите, в них часто зараз такі є і туфлі босоножки, що всередині там шкіряна та вкладка, а остальне все не це.
Купила собі, що я купила в магазині.
Ну, я те, що я купила.
Такі штанішки літні, зелені в ромашечку таку. Ось вони е, були колись, не знаю скільки, а це за сім євро я взяла. Хоча зараз ще нема у нас скидок, але деякі речі з, з того року. Тут вони були дев'ять, тепер сім євро. Такі легесенькі-легесенькі, гарні штанішки літні. Це собі взяла. І ось отакі босоножечки. Мені треба було босоножки такі на кожен день взяла собі. Тут, бачите, шкіра натуральна. Внизу Made in Italy написано. Так, вони коштували, е, не знаю скільки, за шістнадцять дев'яносто дев'ять взяла. Вони щось там не знаю скільки, ну це, чи це без скидки, це, напевно, не такі коштують. сімнадцять євро, коротше. Ну, такий зонтик по скидках також чотири дев'яносто, майже п'ять євро. Це мій чоловік собі взяв.
Трусики. А ще ось були двадцять три, майже двадцять чотири євро, тепер за десять я взяла. Також от такі шльопанці, теж, бачите, шкіра і дуже м'ягенькі, вони анатомічні, ана-, анатомічні. І такі легесенькі вдінеш, і вони так аж прям прогинаються, бачите, хороші. Теж, щоб ходити на кожен день. Мені такі подобається без заднього цього ремішка. На кожен день на роботу. Такі гарні шльопанці. Трошечки мені не подобається, що тут між пальцем, бо я не люблю, воно мені мішає, але такі були, такі взяла. Ось так, такі покупки. Ще мій чоловік собі взяв туфлі. Ну, мій чоловік ще собі взяв такі літні. Бачите, такі гарні, дихають вони. Тож за двадцять п'ять євро по скидці. Ось так, вони були майже сорок, тридцять дев'ять дев'яносто, тепер за двадцять чотири дев'яносто дев'ять, ну, двадцять п'ять, скажімо. Ось так. Ось такі у нас сьогодні покупочки. Небагато, але те, що треба.